Нові чиновники, старі традиції. Як у військово-медичному департаменті Міноборони прокручують корупційні схеми в кращих традиціях колишнього режиму.
Каждый новый министр тащит своих друзей. Тащит тех, с кем ему удобнее пилить и откатывать.
Минулого тижня ми показали вам сюжет і розповіли про те, як бійців у зоні АТО забезпечують всім, окрім необхідного.
Мені якось по барабану.
Нові деталі оборудки ціною в десятки мільйонів гривень та моє ексклюзивне інтерв'ю з колишнім очільником військово-медичного департаменту вже за мить. Мені до рук потрапив документ, тут перелік медичного обладнання, яке, я так розумію, хоче закупити ваш департамент для госпіталів, які біля зони АТО.
Пульсоксиметр, так, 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 так. Ну, давайте я вам об'ясню, як здійснюються закупки в медичному департаменті.
Я показую цей документ Віталію Андронатію через годину після того, як його усунули з посади директора військово-медичного департаменту Міноборони за незадовільну роботу в організації медичного забезпечення та під час здійснення процедур державних закупівель. Щодо державних закупівель в департаменті та конкретно до цього чоловіка, екс-керівника структури, люстратор мав питання декілька тижнів тому, ще до розслідування, ініційованого міністром оборони. І саме після нашого сюжету заговорив очільник відомства.
Я не розумію, коли департамент закупівлі закупляє, ще раз кажу, світильники в шпиталь, в шпиталь, в медичні частини, в той же час, коли немає сучасних засобів індивідуальних на полі бою і немає чим припинити кровотечу, дати первинну допомогу.
До речі, відповіді ми отримали також першими. Моє ексклюзивне інтерв'ю з Віталієм Андронатієм вже за декілька хвилин. На обороноздатність країни почали витрачати мільярди. Гроші з бюджету розподіляють по рахунках департаментів. І, здавалось би, це прямий шлях до постачання необхідного на фронт. Але дзузьки. За сім місяців проведення АТО у бійців подекуди досі немає ні бронежилетів, ні зимової форми, ні потрібних медикаментів. Все через бюрократію, некомпетентність та бажання заробити на відкатах. І от ніби система нарешті запрацювала. Свідченням цього є нещодавні події у Міністерстві оборони. Від виконання службових обов'язків відсторонили очільника військово-медичного департаменту, ув'язнили директора департаменту закупівель. У цього навіть чотириста двадцять тисяч доларів США знайшли. Мовляв, торгував пальним з фіктивними фірмами. Але зараз ми про медицину.
Каждый новый министр тащит своих друзей.
Тащит тех, с кем ему удобнее пилить и откатывать, откатывать и пилить.
Ми покажемо, як відбуваються закупівлі на державні кошти. Схожа схема працює вже не перший рік, і отримати відкат можна практично не порушуючи закон. Як? Дивіться уважно. Декілька тижнів тому в мережі з'явились документи щодо закупівель медичного обладнання для військових госпіталів. Керує всім військово-медичний департамент Міністерства оборони. Купують на суму в більш ніж тридцять чотири мільйони. Операційні столи, рентген-апарати, апарати для штучної вентиляції легень та інше. Однак в нагальній необхідності саме цього устаткування у експертів виникають сумніви.
Основний акцент має бути на первинній ланці, бо там йде боротьба реальна за життя. Бо якщо ми вже говоримо за госпіталі не польові, які розгорнуті не, неподалік, а говоримо про стаціонарні госпіталі постійного, постійної дислокації, то там вже надають кваліфіковану, висококваліфіковану допомогу спеціалізовану. І той відсоток буде десять-двадцять відсотків.
Тобто більша частина солдатів гине в період евакуації з поля бою та транспортування до медзакладу, помирають, не добираючись до госпіталю. Чому тоді акцент саме на госпіталь, а не на першу допомогу – запитання. Однак, окрім пріоритетів Міністерства оборони, експертів дивують і ціни закупленого обладнання. Проаналізувати декілька з цих позицій ми попросили консультанта з медичного устаткування клініки «Охматдит» Владислава Смірнова. І перше, на що експерт звертає нашу увагу, це лампи для реанімаційних палат за сотні тисяч гривень.
Намагався зрозуміти, як саме обґрунтовувалось, власне, чому саме світильники потрібні ці з світлодіодів і чому, власне, конкретна компанія-постачальник.
І ось яке пояснення дали чиновники.
Враховуючи строки проведення процедур закупівлі, Міністерства оборони не буде можливості своєчасно закупити медичну апаратуру. То, може, то варто вам пришвидшити просто ці процедури, а ви просто уникаєте відкритих торгів і кажете, у нас немає часу, у нас дуже складна процедура проведення закупівель, і тому давайте ми купимо ці світильники, невідомо чому саме ці світильники, у конкретного товариства.
Суперечливими виявились не лише світильники, а й інші пункти. Адже в Міноборони купили вкрай дороге обладнання, а для нашої ситуації важливіша кількість, а не якість, вважає експерт.
Наприклад, закуповується ШВЛ. Там був тендер, де п'ятнадцять і п'ять одиниць закуповувалось імпортного виробництва. Ви розумієте, що масов, масовий продукт має бути простий. Тобто, якщо у нас багато поранених, нам не потрібні експертні ШВЛ для всіх поранених. Це не обов'язково має бути high-end топ-класу, щось таке, бо вони швидко зношуються, швидко ламаються, губиться, потрапляє під обстріл, будь-що може відбутися. Вони беруть, е, перевертають це в той бік, що те, що може поставити конкретний постачальник, то і е, закуповує міністерство.
Это извечная, принятая в Украине логика уже давно, на самом высочайшем уровне, кстати, хочу вам сказать.
Логика заключается в том, что мы покупаем дорогое и хорошее, что на дорогом и хорошем выше откат. Складывается впечатление, что они пойдут на то, что есть на складах у поставщика, с которым хочет сотрудничать Министерство обороны.
А тепер про постачальника. Згідно з цими документами, ексклюзивне право продати медичне обладнання отримала фірма, увага, з донецьким корінням. Однак після розголосу теми та звинувачень на адресу чиновників тактика змінилась. Все те ж устаткування придбали в шести різних компаній. Але це на перший погляд, запевняє активіст з громадського об'єднання «Медичний контроль».
Эти шесть фирм, у которых закупает Минобороны на эти тридцать миллионов, это все фирмы, связанные друг с другом и с фирмой Ксенко. То есть это договорняк.
Так, щоб ви розуміли, на українському ринку десятки компаній, які торгують європейським медичним устаткуванням, та чомусь лише шість з них продали українській армії обладнання на тридцять чотири мільйони. Чому, на нашу думку, так, розповімо через хвилинку. А поки при Міністерстві оборони спохватились, а спеціальна комісія почала розслідувати ці закупівлі, люстратор розпитує деталі у самого директора військово-медичного департаменту Віталія Андронатія. Нагадаю, інтерв'ю з чиновником я записую через годину після усунення його з посади. Мені до рук потрапив документ, тут перелік медичного обладнання, яке, я так розумію, хоче закупити ваш департамент для госпіталів, які біля зони АТО.
Пульсоксиметр, так, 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 так. Ну, давайте я вам об'ясню, як здійснюються закупки в медичному департаменті. Я торгами ніколи не займався. Перше, я навіть не знаю цих фірм. Мені це нема часу. Понимаєте, у директора департамента в голові є люди, яким треба надати допомоги, а от е, це ерундою, я не знаю, які фірми є у нас в Україні. І мені якось по барабану.
Ось як працює схема. Інформація з перших вуст від директора департаменту. Усі медичні установи України, які підпорядковані Міністерству оборони, формують свої заявки на необхідне обладнання. Перелік устаткування передають до військово-медичного департаменту, звідти до департаменту фінансів і до Кабміну. Там визначають, скільки і на що готові виділити.
Всі гроші виділяються під певний план і певну потребу. От. Зараз, щоб перекинути гроші з одного в друге, це дуже складна процедура. Це треба затверджувати чуть ли не на Верховній Раді. Чотири роки Міністерство оборони взагалі не отримало гроші на закупку обладнання. Це от завдяки війні і завдяки уряду виділили з резервного фонду тридцять чотири цілих шість десятих мільйона для того, щоб якось цей стан справ поправити. От і все, ми поправили.
Отже, що у нас є? Точніше, що є у військово-медичного департаменту? Є список потрібного обладнання, отриманий від головних спеціалістів Міністерства оборони, які сформулювали за потребами всіх військових госпіталів України, включаючи ці лампи і все інше. Саме такі попросили лікарі.
І є на це обладнання тридцять чотири мільйони з восьми мільярдів, виділених Кабміном на армію. Далі відбувається тендер і перемагають фірми з найкращою пропозицією. В тому, що все відбулося саме так, експерти засумнівались.
Там в требованиях прописано, настолько четко прописаны требования в Минобороны, что видно, что это один поставщик. Больше никакие поставщики, никакие виды оборудования не могут удовлетворить этим требованиям. Им непременно нужен экран Philips, допустим. Вот никакой другой, только Philips. Почему так? Ну, потому что Philips есть на складе у вот этого поставщика.
Хто формував цей перелік? Чи міністерство формувало, чи компанії, які надали, яким надали можливість приймати участь у торгах?
І тут криється найцікавіше. Ось воно, що відбулось. Ще раз, послухайте, це головне запитання.
Хто формував цей перелік? Чи міністерство формувало, чи компанії, які надали, яким надали можливість приймати участь у торгах?
Я торгами ніколи не займався. Перше, я навіть не знаю цих фірм. Мені це нема часу. Понимаєте, у директора департамента в голові є люди, яким треба надати допомоги, а от е, це ерундою, я не знаю, які фірми є у нас в Україні. І мені якось по барабану.
Ми довго шукали та намагались зрозуміти, де початок схеми, хто її запускає. Мені вдалося домовитись про нову зустріч із Віталієм Андронатієм. Не вистачило деталей. Цей запис відбувається в період, коли службове розслідування у самому розпалі, розмова напівофіційна і за зачиненими дверима. Запитуємо про розпорядження Кабінету міністрів. Кабінет міністрів якось спростив оцю тендерну процедуру для закупівель препаратів, для закупівель будь-чого для Міністерства оборони. Це правда чи ні?
Це правда, він спростив, він дозволив е, закупляти це все переговорним процесом для того, щоб прискорити поставку це все у війська. В цьому випадку також пішли по спрощену е, е, процедури переговорним процесом, тому що ну, виділили кошти першого вересня, і у нас, в принципі, навіть не залишалося часу для того, щоб провести повну процедуру відкритими торгами, щоб майно було поставлено до тридцятого листопада.
Всі ці питання, так би мовити, які супроводжують можливі подальші дії і постачання обладнання чи закупівлі їх державою, вони, певно, що відбуваються за межами цих закладів.
Тож, що тепер є у люстратора? Є перелік закупленого обладнання та інформація про те, звідки ростуть ноги. Все відбувається приблизно так. За нашою логікою, як все прокрутили? Увага! Корупційна схема стартує та завершується ще задовго до появи державних грошей. Наближена особа знає, що умовно, скажімо, через кілька місяців відбудеться велика державна закупка. Також ще задовго до офіційних переговорів з постачальниками відбуваються такі собі консультації з формування списку необхідного, того, що є на складах. Тоді домовляються про найменування. З боку міністерства – гроші, від постачальників – наявне обладнання, тиснуть руки, спускають список. Все.
Проходять ті самі декілька місяців і розпочинаються офіційні торги. Та виявляється, що задовольнити потреби держзамовлення за тим же списком може лише жменька фірм, бо вимоги до необхідного прописали виключно під це устаткування. А сам тендер в будь-якому випадку вийде прозорим. Адже тільки ці фірми зможуть поставити необхідне. Все законно, бо всі все вирішили заздалегідь. І проблема тут не лише у Міністерстві оборони. Кажуть, так роблять майже всі, хто біля корита.
Державні закупівлі – ключовий елемент, який зараз нас дуже сильно тормозить в розвитку. Це таке гальмо, яке треба знімати, переглядати. Я би частково взагалі, можна як в якості експерименту, перевів би закупівлі в електронний формат роботи. Тобто там до мільйона чи до п'яти мільйонів інформація є в мережі, щоб взагалі не було контакту між потенційним постачальником і замовником.
Тим часом слідча комісія при Міноборони з дня на день дасть свій висновок. А з наших джерел ми вже знаємо, там все буде чисто і законно, жодних зловживань з боку Андронатія. Ціни на медичне устаткування відповідають ринковим, а деякі позиції навіть дешевші і на закупівлях мільйон зекономили. Ніхто не зможе визначити, чи був між високопосадовцями та постачальниками неофіційний контакт. А розігрувати комбінацію може навіть і не директор департаменту, а хтось згори.
Тому чекати десь під кабінетом у міністра, що хтось буде заходити з потенційних постачальників, це було б дуже невиваженим кроком.
До речі, за неофіційною інформацією, з моїх джерел в Міноборони, все за законом не лише у військово-медичному департаменті, а й з очільником департаменту закупівель. Пам'ятаєте, той, у кого знайшли чотириста двадцять тисяч доларів? Його прізвище за декілька тижнів так ніхто і не назвав. Але наші інформатори запевняють, мова йде про Олександра Зражевського. Та невдовзі виявиться, що гроші на його рахунках були ще до посади в Міністерстві оборони. За яких обставин чиновник заробив таку шалену суму, невідомо. Але ця комісія точно не з'ясує, та не люстратор. Подробиці і продовження розслідування вже в наступних випусках.